Привіт! Привіт, друзі, всім! Сьогодні, сьогодні підсилюємо. Сьогодні ми підсилюємо маленькі відводки. Хто пам'ятає, це запасні матки. Ось такими рамочками. Дивіться, тут є один нюанс. Тут є один нюанс. Тут, бачите, тут вінець меду, але він маленький. Ну, таку рамку я знайшов, краще в мене нема. Зараз, якщо вже підсилювати такі маленькі відводочки, краще вже баланс шукати. Медовий вінець, щоб був тут більше, а внизу розплод. Ну це просто буде ідеально. Але в мене нема, тому нічого страшного. Я їм тоді за заставну малометки поставлю, закормлю. Просто хочу вам показати ось такими. Дивіться, тут уже чотири рамки, так? Якась із них забереться. Ну, бистріше всього вони підуть на чотирьох рамках. Це я ставлю їм п'яту, я ставлю їм п'яту. Але якась малометка від них буде формуватися гніздо, від них забереться, поставиться за заставну. І на чотирьох рамках вони, мед у них тут є, я їх не розбираю. Зараз, зараз, дивіться, зараз злодіки, злодіки, бджоли на пасіці злодіки. Зараз працювати сім'ями, тим більше з такими маленькими, дуже треба обережно. Тому краще гнізда зараз не розбирайте. Дивіться, я забувся сказати, коли ви качаєте мед, якщо ви зараз ще качаєте мед, десь знайшли хорошу рамку, як я показав, вінець меду, внизу розплод на виході, печатний. Ви качаєте мед, при відкачці перебираєте рамки, знайшли і ставили такий відводок. У них краще гнізда зараз не розбирати. Прямо збоку поставили, підсилили їх, все накрили. Я накриваю ось таким мішком. Чому я вирішив показати вам? Дивіться, я підсилюю їх такі маленькі відводки із запасними матками. Я їх підсилюю в два етапи. Тобто зараз я даю їм рамку з печатним розплодом, в ідеалі на виході. Осінь, коли вже плюс п'ять, плюс сім, тобто вже формується клуб, формується клуб. Я дивлюсь по силі клубу в цій, цій сім'ї. Якщо, на мій погляд, клуб невеличкий, ну дуже маленько, мало бджоли, я від сильної сім'ї просто так з краю беру рамку. Беру рамку з краю. Ось так з краю беру рамку.
Отут буде формуватися вже клуб. І прямо разом з тими бджолима, бджоли, бджоли тут на цій рамці, я від тої сім'ї приношу, підставляю цим. Потім дивлюсь, якщо вони вжалися, цю рамку можу забрати. Якщо їм нормально, ця рамка залишається. Ну це буде, коли вже буде плюс п'ять, плюс сім. Це осінь. Зараз даю, це перший етап. І то другий етап я, можливо, пропускаю, коли мене задовольняє сила клубу в цій маленькому відводку. Зараз я даю їм розплод на виході, печатний. Все, в мене тут таких три сім'ї. Обробка від кліща, продовжуємо обробляти від кліща обов'язково. Дивіться, якщо ви такі сім'ї, якщо ви такі маленькі сім'ї закармлюєте, закормлюєте. Так, хвилинку, зараз я закрию, бо зараз бажано довго не тримати такі сім'ї відкритими. Зараз я їх закрию і ми продовжимо. Так, давайте продовжимо. Дивіться, що я хотів обов'язково вам сказати. Якщо ви такі маленькі сім'ї закормлюєте зараз, і у вас вже закінчився головний взяток, дивіться, я десь в відео вже говорив, що маленькі відводки, їх краще підкормити, закормити, обезпечити медом, коли йде головний взяток. Тоді ніякого нападу не буде. Зараз це вже дивіться, тут вже є нюанси. Краще, краще, краще взагалі, якщо у вас тут пусті рамки, ось заберіть їх, дайте в сильну сім'ю. А сюди від сильної сім'ї візьміть рамки з медом. Оце саме краще. Але все ж таки, якщо ви все ж таки закармлюєте, дивіться, вечором обов'язково кормити тільки вечором. Маленькі відводки корміть тільки вечором. Зараз на пасіці бджоли злодійки рискають, шукають, десь біля вулику пролиєте, десь з липкими руками сироп возьметесь за кришу, за вулик, все розіб'ють, розіб'ють. Тільки проберуться в вулик і розіб'ють. Тому кормити тільки вечором, коли вже нема льотної пчоли, не літає. Прийшли на пасіку, все, всі сидять у вуликах, не літають. Ще один нюанс, розібрались вечором кормити. Не давайте багато. Отакі бачили ви силу сім'ї цієї відводка. Півтора кіла до двох. Вечором поставили, щоб вони до ранку переробили. Забрали, тобто. І я... Старайтесь кормити сахарним сиропом. В цю пору не корміть такі маленькі відводки медовою ситою. Дивіться, вони перенесуть, вони влагу випаровують. При медовій сіті, тобто коли сахар, не сахар з водою, а мед з водою, ну медова сита чи там пропорції, даєте сахар наполовину з медом, відкажіться краще сахарним сиропом. Чому?
Будуть випаровувати вологу, звідси буде такий запах, ну, як будто з медової фабрики. Тому, тому краще від сахарного сиропу такого запаху не буде. Тут просто, якщо лише злодійка за, як говорять, занюхає, все. Оптимальний варіант взагалі медові рамки підставте. Дивіться, теж є нюанси. Можливо, у вас дощ, похмура погода, бджоли не літають. Тоді так, тоді закорміть, це взагалі супер, і з ситою, і ну, по бажанню. Дивимося, дивимося, звичайно, звичайно, всюди є свої нюанси. Так, це сказав. Ще одне головне, що хотів сказати. Медові рамки. Я вам сказав, пусті краще заберіть, поставте сюди повномедні. Не женіться зараз за повними рамками в таку маленьку сім'ю. Не женіться. Зрозумійте, повні рамки, повні рамки, вони їх не врятують. Така, такий відводочок, це в мене запасні матки, він буде зимувати тільки під контролем пасічника. Тільки. Які повні рамки медом у вас уже тут зараз не були, весною, весною, весною все одно зверху на рамки їм прийдеться давати корм. Не весною, в кінці зими. Не врятують вас тут повні рамки зараз медом. Дивіться, тут буде маленький клуб, маленький, отака жменька. Він сяде під передньою стінкою. Він просто пройде, забере свій вінець меду, з'їсть зверху на рамці. Внизу той мед все одно залишиться. Він його не врятує. Він його не врятує. Так, хтось каже, на весняний розвиток лишиться. Так. Але ранньою весною. Це хорошо, якщо ви впевнені, що у вас повні рамки з медом, акаційовий мед. Він не сахаріє, не кристалізується. Це чудово. Якщо у вас тут, а якщо у вас тут соняшниковий мед. Жменька цієї бджоли, вона його не розігріє весною. Зуби ламати об ті кристали, а ну, зрозумійте, це велика сім'я, там клуб розпався, температура, мед гріє, все чудово. Це маленька сім'я. Вона зимує тільки під контролем пасічника. В обов'язковому порядку, в обов'язковому порядку їй весною, таким маленьким сім'ям, їм зверху класти на рамки корма. Рамку з медом, канді. Я кладу канді на, на сахарному сиропі. Він продається в магазину, в магазині таке канді, там пудра із інвертірованим чи інвертним сиропом, я не знаю як точно. Ну, можна самому робити вместо меду сахарний сироп. Тому з цим теж розібралися. Дивіться, дивіться.
Чому я, чому я знімаю це відео і хтось подумає, в нього тільки ж такими і отводками зимує. Ні, це ми на точку, тут в мене всі відводки. Це запасні матки. Ось я вам ще одну покажу. Ось вона. Давайте силу подивимося, які вона. Ось ще, ще одна запасна матка. Дивіться, тут зараз чотири рам, чотири рамки. Я їх теж зараз підсилю розплодом. Первим етапом, другий етап, можливо, підсиплю їм бджоли, коли вже бджола буде в клуб, в клубі сидіти, збереться в клуб. Ця рамка це на теплий занос вулик. На теплий занос. Ця рамка вона забереться, тому що вони сюди ні мед, ні розплод тут. Вона розпечатається, поставиться за заставну. А замість неї я дам підсилю зараз. Медова з розплодом на виході. Дивіться. Чому я вам завжди показую ці запасні матки, маленькі ці відводки? Дивіться, у мене як? У мене три золотих правила маток. Розумієте, матки на пасіці. Це половина успіху вашої пасіці, на вашій пасіці. Так, є ще багато нюансів, є там хвороби різні, чорна темна суш, кліщ вароа. Але, але, матки, матки, це п'ятдесят відсотків успіху вашої пасіці. Тому, так як я для себе, так і ви для себе, три, три золотих правила маток. Дивіться, в мене на каналі є відео «Примітивна селекція бджіл». І як зменшити процент роїння. Процент роїння на пасіці. Передивіться. Передивіться. І все вам стане зрозуміло. Тому правило перше. Три золотих правила. Правило перше. Селекційна матка. Правило друге. Молода матка. І правило третє. Запасна матка. Завжди на пасіці тримайте запасні матки. Завжди. Ну без цього просто нікуди. Ну, ну ніяк, зрозумійте. Ніяк. Запасна матка, сім'я донор, одне і те же саме. Ранньою весною, на протязі сезону, десь медову рамку взяти, десь рамку з розплодом. Без цього ніяк. Тому запам'ятали. Селекційна матка, молода матка, запасна матка і запасна матка. Все. Три золотих правила маток. Ну, я просто для себе я зрозумів, що без цього ніяк. От тому я вам і стараюся, щоб хтось скаже, що багато води, ні про що. Але Запам'ятайте. Так, розібралися, тому давайте підіб'ємо підсумки. Зараз, якщо ви ще не підсилили, підсилюйте вже відводки. Це перший етап. Печатним розплодом. Я зніму відео, покажу, якщо понадобиться, як я підсиляю просто їх бджолою вже в зиму підсилюю, підкладаю їм рамку, сильної сім'ї крайню забираю, сюди просто кладу і чудово. Можливо, другий етап і не буде потрібен. Подивимося на силу цих відводочків. Тому запам'ятали, підсилюйте, зараз підсилюйте такі отводки. Якщо ви їх закармлюєте, краще медові рамки поставте. Якщо все ж таки закармлюєте вечором, тільки вечором, коли льотна бджола вже не літає. Краще сахарним сиропом. Не ризикуйте медовою ситою, не ризикуйте. Ніде, щоб не пролили, вулик не капнули, липкою рукою не оставили слід, розграм. Бджоли, як подивитися на пасіці бджоли злодійки. Ось. Ось вони будуть, ось, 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 вони будуть крутитися під дном, будуть отут під кришу, під кришею. Будуть пробувати, будуть пробувати крутитися над лотком, сіла, походила, взлетіла. Це все бджоли злодійки. Тому закормкою таких маленьких бджолосімей обережно, дуже обережно. Зараз я їх вже накрию. Тому, друзі, тому, друзі, все. Дивіться, гнізда я ще не формую. Зараз я підсилюю слабачки. Підсилюйте. Уже пора, підсилюйте, тому що чуть-чуть пройде десь дві, неділя, дві, і розплоду все буде менше, менше в сім'ях. Тому підсилюйте. Як підкормити, я сказав, якщо підкормлюєте. Все. Всім пока, всім пока. Головне, пам'ятайте, бережіть себе, бережіть своїх рідних і до зустрічі.